Привіт! Я Іванка, і я подумала, що вам би цікаво було б провести цей тиждень в горах зі мною. Ну, ви не проведете зі мною прям весь тиждень, бо я працювала, знімала, працювала, знімала, але от сьогодні в мене вже останній день. Зараз я піду познімаю про свій побут, розкажу, як ми тут жили, чим займалися, і покажу трішечки кадрів, які я все-таки встигла зняти протягом тижня. Ходімо. Точно! Камера. Відео саме себе не зніме, а жаль. Дуже тішу, що вже вдруге мене запросили в гори знімати проект, де я просто фільмую гірське життя, не думаю про монтаж, перегляди і все таке інше. А останній тиждень я провела в горах в цьому офігенському будинку. І дуже багато бігала з камерою і штативом в руках. І не тільки з ними. Так як ми собі самі були і режисерами, і продюсерами, і помічниками, і прибиральниками, доводилось робити різне.
Трохи відпочинемо і підемо далі. Понесло. Ти думаєш про розкадровку?
Але про все по порядку. У нас тут таке щось відбувається, вітер як на морі. Просто в цьому закутку майже ніколи не буває вітру, скрізь буде вітер, а тут буде тихо і спокійно. А зараз прям... І він дуже теплий. Реально ми відчуваємо себе як на морі. Зараз будемо снідати і робити перший знімальний день. Я обожнюю готувати сніданки. Здається, це єдина класна, правильна, здорова звичка, яку я набула за своє доросле життя. Вчасно, регулярно, завжди снідати. А ще красиво, щоб там були різні кольори, щоб була гарна тарілка. Бо я змирилася з тим, що естетика – це теж одна з моїх цінностей, яка приносить мені задоволення і заряджає енергією на день. Не буду від вас приховувати, що для красивого відео часом і вікно зайвий раз доводиться помити, і стіл протерти, але тут реально так красиво і затишно, як на картинці. І всі сніданки відчуваються саме так, як ви їх зараз бачите. Готуємо все для зйомки, допиваємо каву і вперед. На вулиці все ще вітряно і так гарно, що ну, це неможливо передати. Ми з Інною розклались і почали роботу. Вона готує, я знімаю.
Сьогодні просто такий вітер шалений. Минулий раз за п'ять днів зйомок ні разу не було вітру, і я навіть не думала, що з ним так складно буде знімати. Тут зі столу щось перевертається. Цей вітер свистить просто в мікрофон. Капець? Цікаво. Майже закінчили приготування голубців і тепер нарешті маємо перерву на обід та чай. Пити традиційний гуцульський чай. Автентичний.
Улун. Індекс шістсот.
Авт... Автентичний гуцульський улун.
Ну от якраз другий зйомочний день, да? Да, просто ми можемо на вулиці зняти, але ми сьогодні опехаємось.
Було прийнято рішення все-таки упехатись. Ми взялися готувати два рецепти за день. Ми повинні робити один день, але доки є погода, доки все, е, обіцяла минулого разу собі так не робити, але от я сиджу, стережу нашу наступну страву і не побігла мити сковорідку. І будемо дознімати. Уже погода змінилася просто тричі. Оцей був вітруган, потім почалося сонце сильне пекло, потім вітер абсолютно зник. Зараз сонце заховалося, знов такий вітерець, вже стало прям прохолодно. Наша англійська дама зі сковорідкою.
Кріпатура.
Чистою сковорідкою. У мене пішла рекурсія. Я знімаю відео, як я знімаю відео, і я заплуталась, в який момент вже <laughs> треба зупинитися. Це був перший і останній день, коли в мене були сили та час знімати бекстейдж.
Я мию.
Це така розпаковка.
Ой. Де мій кінь? <laughs> Білий?
Білий.
Ні, ні, ні. Коричневий. Мені коричневий підійде по кольору.
А тут і улюблена частина дня під'їхала, коли ми пробували те, що наготували.
Ура!
І менш улюблена, коли потрібно було якось прибрати за собою ввечері. Ти думаєш про розкадровку?
В наступні дні знову були красиві затишні сніданки, знову красива осіння природа і навіть ось такі сюжети. Ми хотіли зняти кадр, як Інна красиво підмітає терасу, але для цього потрібно було її підготувати. Офіційно це була моя улюблена частина зйомки.
Ну все, вистачить мені підмітати.
Давай ще трошки туди.
Добре.
<laughs> Я хочу ще раз побігти. Незмінно неймовірним було небо. Щодня вражаючі сходи сонця, ви лиш подивіться. Набрала дрова і йду вмикати опалення. В гостьовому будиночку, де я жила, було затишно і класно. З побутових мінусів там не було санвузла, тобто туалету і душу, була лише підведена вода в крані кухні. Але на короткий термін воно мало для мене і свої плюси, тому що так би я не вийшла на вулицю подивитись на зорі о дванадцятій ночі і навіть о п'ятій ранку. А повірте, воно іноді виглядає просто вау. Окрім печі, можна було увімкнути електричний обігрівач, яким я жодного разу не користувалася за цей час. А от чим я користувалася, так це теплим електричним простирадлом. Дуже рекомендую, якщо у вас вдома холодно. Ця невелика проєктна робота дала мені поштовх і в розвитку цього блогу одним важливим усвідомленням. Я зрозуміла, що якби я так багато і регулярно упахувалася над ним, як я упахуюсь над роботою, то блог би був уже далеко попереду. І я почала шукати шляхи, як вийти з того тупикового періоду, який в мене був в жовтні, коли я не опублікувала жодного відео. Як бачите з цього відео, процес пішов. Попередній випуск набрав рекордну кількість переглядів за перший тиждень, і я навіть отримала кілька цікавих запитів на рекламні інтеграції. Одна з них буде вже в наступному відео. Вибратись із дна прокрастинації мені допомогли давно відомі вам здоровий сон, відпочинок та адекватне планування.
Голос ранковий, але мені треба записати. Але такий низький, непогано, правда? Стільки працювали весь час, що реально не було часу записати відео. Вчора був час, але я була така втомлена, що я зрозуміла, що в мене нема сил з вами говорити. Сьогодні є. Буквально в день приїзду сюди я писала допис в інстаграмі про те, чому я не дуже хочу жити в горах, а хочу жити біля гір. І з мінусів там в основному було, що це складно і дорого, про що всі знають, хто жили в горах. А от плюсом я написала вид з будинку, бо я люблю, коли гарно. Я прийняла цей факт. І поживши тиждень тут, я ще зрозуміла, як працює цей вид. Кожного ранку мені хочеться встати, подивитися, що там. Тут дуже часто красиві світанки, у мене вікно ще виходить на сторону, де світанок. І з семи днів лише один був такий, що там було сіро і не видно. Навіть коли дощовий день, навіть коли якийсь вітер, погана погода, завжди цікаве небо. І це те, що мене мотивувало прокидатися вранці, і уявляла, якби я зараз була в себе вдома, і я б не встала з ліжка. Тому дуже класна штука на подумати. У мене там стоїть таймлапс, записує цей світанок, тому дивіться. Інна готує сніданок, а я пишу. До речі, дякую всім, хто закинув на мій збір. Я сподіваюся, що до моменту публікації ми вже закрили ту банку. Все ще не зібрали, але не біда. Один з фондів, який я активно підтримую, а вони підтримують Сили оборони України, це Лемберг Волонтери. І цього разу я вирішила ще й залучити своїх глядачів, щоб допомогти їм придбати чергову партію дронів. Щоб швидше зібрати гроші, я вигадала одну активність. Нещодавно для себе в інтер'єр я роздрукувала одне з фото з гір, в яких, власне, і зняте це відео. Ось воно. І пропоную розіграти серед вас ще один такий принт. Фото не обов'язково це, на... зараз я покажу, серед яких моїх фото ви можете вибрати щось собі в інтер'єр. Розіграш працює для донатів від п'ятдесяти гривень. Хто раніше закидав на цю банку, автоматично беруть участь. А якщо ж ви бачите, що збір вже закрито і розіграш проведено, просто активно закликаю підтримувати Сили оборони України чим можете.
Полярне сяйво. Я вчора фотографувала там. Зараз розкажу. Вчора саме з цієї точки я фільмувала полярне сяйво. Це було дуже цікаво і дивно. Е, взагалі я раніше ніколи не думала, що в Україні щось таке буває. Та й взагалі про нього не думала. В мене не було мрії щось там побачити, поїхати. Е, минулий рік я була в Канаді, і там про це говорять дуже багато, тому що там його видно. В Ванкувері конкретно фактично ні, а от в інших північніших містах Канади так. І там я про нього більше дізналася, дізналася про те, що коли воно слабеньке, то його фактично не видно, але якщо ти його фотографуєш, тоді можна побачити сяйво. Тому до цього я була готова. І я знала, що вже минулого квітня в Україні це було. А я тоді сиділа в Ванкувері, де йшов дощ, просто дощ. І от сидимо ми вчора ввечері з Інною повечеряли, сидимо, п'ємо чайок, і вона така: о, хтось таке сторі запостив з рожевим небом. Така, та ну, ну було ся, і розказую їй про сяєво ці історії. Потім дивлюсь, в новинах з'являється, я така, а пішли подивимось у нас. Виходжу і бачу так, ну, світленькі хмарки, я така, це сяйво. А це було просто над якимось містечком, селищем, певно, хмарки світлі. Я давай фотографувати і пробувати переконати її, що це точно сяйво. Потім я додумалась навести телефон на північну сторону, бо воно якби полярне, північне. А, я нічого не бачила, сфоткала, а там така просто рожева пляма на телефоні. От. Ну і потім я провела годину з телефоном, з камерою, і зараз покажу вам кілька знімків, які вийшли. Я його, чесно, майже не бачила. Ось цей знімок, де найяскравіше його видно, і прям видно зелененьке, от тоді я неозброєним оком бачила ледь-ледь рожеве небо. Е, всі інші фото, там, де це все за хмарами, я просто бачила звичайне небо, це все камера. Тому, якщо ви дуже переживаєте, що ви пропустили, можливо, ви не пропустили. Дякую, що провели цей час зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо вам це відео сподобалось трішки більше, ніж просто сподобалось, то можете закинути чайові після перегляду відео. І до нових зустрічей. Па-па! Знаєте, тут, що тут відбувається? Я записую підводку до відео, яке вийде через тиждень. Зараз ви дивитесь влог про тиждень наших зйомок, а згодом вийде повноцінне інтерв'ю, де Інна, Ед розкажуть про цей будинок, коли, як вони його придбали, що вони тут роблять, і взагалі це буде повноцінний великий випуск. От таке. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео.